Привіт! Сьогодні розглянемо, що краще для власного користування – автономний інвертор чи зарядна станція. Зараз ви бачите, які відео вже вийшли і які відео будуть виходити наступними. Тому, кому цікава дана тематика, підпишіться. Я хочу записати структуровану серію відео, так, щоб ви змогли зібрати свою систему резервного живлення або сонячну електростанцію для власного використання чи під зелений тариф. Те, що вас буде цікавити і що вам потрібно. По даному відео давайте два слова про автономний інвертор і потім перейдемо до зарядної станції. Отже, два слова про автономний інвертор. Коли це можливо доцільно, коли варто розглядати такий варіант? По-перше, коли у вас вже є автомобільний акумулятор. Наприклад, ви там водій великої вантажівки, і у вас зберігся, дістався вам акумулятор в більш-менш нормальному стані, великої ємності, яким ви можете користуватися. Ну і раз у вас є такий акумулятор, у вас, скоріше за все, вже є зарядний пристрій. Якщо у вас є акумулятор і зарядний пристрій, тоді можна вже розглянути придбання автономного інвертора для вирішення простих задач. Потрібно розуміти, що з допомогою цього обладнання ви зможете вирішити лише самі прості задачі. Наприклад, у вас є там газовий котел, і вам для його роботи потрібно забезпечити його живленням. Ви обираєте автономний інвертор чистою синусоїду, і на випадок відключення світла ви можете забезпечити його живлення. Або ж ви хочете ще забезпечити живлення освітлення і там зарядку гаджетів. Серйозних задач за допомогою такої системи ви вирішити, на жаль, не зможете. Можливо, у вас виникло питання, чому я вказую саме на кислотний акумулятор. Ви можете сказати, можна ж купити літій-залізофосфатний акумулятор, там гелевий акумулятор A G M, і вони набагато кращі, і тоді все буде добре. Але, забігаючи наперед, скажу, якщо ви будете купувати, наприклад, літій-залізофосфатний акумулятор, потужну для нього зарядку і цей же автономний інвертор, то у вас вартість цього всього обладнання буде практично така ж сама, а можливо навіть і така сама, в залежності від того, де ви що як купите, а може й більша, ніж купити аналогічний, аналогічну зарядну станцію такої ж потужності з уже зарядним пристроєм. Тобто все в одному, вона буде мобільна і буде вигравати по багатьох показниках.
Повернемося до нашого кислотного акумулятора. Чому саме так? По-перше, кислотний автомобільний акумулятор має невелику кількість циклів, двісті-п'ятсот циклів за оптимальних для нього умов, коли умови для нього будуть хороші, комфортні. По-друге, вони мають маленьку глибину розряду. Для того, щоб забезпечити ці від двохсот до п'ятисот циклів, глибина розряду бажано, щоб була до сімдесяти відсотків ємності. Тобто, якщо ви ставите сто амперний акумулятор, ви зможете з нього отримувати лише тридцять ампер. Ви його розряджаєте від ста до сімдесяти і потім при сімдесяти потрібно ставити на зарядку. Такий цикл, лише такий цикл забезпечить йому довгу роботу, довгий термін служби. Третє, це повільна зарядка. Струм зарядки нуль цілих одна десята С. Тобто, якщо у вас акумулятор на сто ампер годин, його потрібно заряджати струмом десять ампер, тобто нуль цілих одна десята від його ємності. І таким чином його зарядка буде досить довгою, вона не відбувається швидко в порівнянні з іншими типами акумуляторів. Я маю на увазі з літієвими, там де швидкість зарядки може бути і нуль цілих п'ять десятих S, і навіть один С. Четверте. Короткий термін розрядки струмом нуль цілих п'ять десятих один С. Автомобільні акумулятори, вони створювалися як пускові акумулятори. Тобто вони повинні запустити двигун, видатки, видати е, великий струм, але на протязі короткого часу для запуску двигуна. А потім вони повільно заряджаються від генератора. Тому вони не можуть забезпечувати під е, весь, весь термін свого розряду великим струмом. Це для них, на них дуже негативно впливає. Може початись сульфатація та деградація акумулятору набагато раніше, ніж та кількість циклів, яка можлива була б. А якщо ви спіймаєте гаву, там, прогавите і розрядите такий акумулятор до десяти-п'ятнадцяти відсотків, або ще гірше, що до нуля, кількість циклів замість тих заявлених двісті п'ятсот може скоротитися до двадцяти, десяти циклів. Або ж ви можете його <laughs> угандушити за один-два рази, якщо його повністю в нуль розрядиться. Відбудеться деградація елементів, сульфатація та акумулятор вийде з ладу. Коротко про загальний вигляд зарядної станції та базові роз'єми, які в неї є.
Це наявність розетки змінного струму, наявність виходу дванадцять вольт, з роз'ємом, як в прикурювачі, виходи ю ес бі і вхід на зарядку від сонячної панелі або від дванадцяти вольт від прикурювача.
А тепер давайте розглянемо критерії, за якими ви будете обирати зарядну станцію. Перше, вам потрібно визначитись мету, для чого вона вам потрібна, для чого ви її купуєте, що ви будете з нею робити. Вона вам потрібна для живлення якогось конкретного пристрою чи обладнання, чи ви хочете заживити від неї там всю квартиру чи весь будинок на короткий термін відключень. Потрібно спочатку визначитись. Наприклад, у моєму випадку.
Маленька зарядна станція Jackery на двісті сорок ват годин. Для чого я її купляв? У мене була одна мета. У мене насос, і мені потрібно, щоб він працював, коли немає світла. Коли немає світла, я його просто вимикаю з мого блочку, вмикаю дуже туго станцію, вмикаю її, вмикаю розетку, і насос пішов працювати. От видно, що зараз насос споживає сорок ват. Якщо я переключу на більшу потужність, от, насос споживає п'ятдесят шість ват. І на максимальній потужності насос споживає вісімдесят ват. У мене він завжди стоїть на мінімальній потужності і він споживає сорок ват. Ось саме для чого я купляв цю станцію. Для роботи насосу.
І тут ми підійшли до першого критерію ємності акумулятора. Якщо ви хочете заживити квартиру на період відключення світлу, там на дві-чотири години, то вам потрібно два кіловати, ну хоча б кіловат для закриття якихось потреб, там освітлення, роботи роутера, зарядку телефону, щоб подивитись телевізор, щоб не особо відчувати відключення світла. Щодо ваги, моя станція на двісті сорок ват годин важить три кілограми. Тому ви повинні розуміти, що ваша станція на два кіловати буде важити там двадцять два кілограми, ну приблизно близько двадцяти там, з чим-то кілограм. А на один кіловат там одинадцять-дванадцять кілограм. Не менше, що теж немало. Якщо ви там маленька жіночка, ви за свою двадцятикілограмову станцію по квартирі носити не зможете. Щодо типу акумулятора, ви зможете знайти літій-іонні акумулятори в зарядних станціях, літій-залізофосфатні та літій ен ем сі елементи. Якщо ви плануєте використовувати вашу станцію всередині приміщення, то однозначно літій залізофосфат – це те, що вам потрібно. Найбільша кількість циклів, високий струм зарядки, розрядки – це оптимально. Якщо ж ви хочете використовувати на морозі, тоді літій ен ем сі елементи або літій іонні будуть кращими, тому що вони краще витримують мінусову чи холодну температуру. Ну, про ці типи акумуляторів і про їхні особливості буде окреме відео, а зараз просто запам'ятайте, що для використання всередині приміщення, де постійно тепло, де температура там вище п'ятнадцяти, вище десяти градусів, там десять-тридцять, ну, житлове приміщення, то тоді самий кращий варіант літій залізофосфатний тип акумулятора. Другий пункт – можливість роботи в режимі ю пі ес. ю пі ес – це режим безперебійного живлення. Для маленької станції цей режим не є актуальним, пріоритетним у виборі, тому що це якби несерйозно, на мало що вистачить. А от для станції там, ну, пів кіловата, ємністю пів кіловат години на один, на одну кіловат годину, особливо вже на дві кіловат години, це актуально, тому що якщо є цей режим, можна заживити, наприклад, в квартирі освітлення, роутер, і при відключенні світла ви цього не будете помічати. Або ж можна і всю квартиру заживити, але ви повинні розуміти, що як вимкнули світло, ви не повинні перевищувати потужності станції. Тобто там включити бойлер, фен, духовку у вас не вийде, тому що вона відключиться по захисту. Ви повинні розуміти, що ви можете користуватися потужністю в її межах, не перевищувати її, і так, щоб вам хватило заряду. Тобто два варіанти. Або ви заживлюєте особливих споживачів, тобто там освітлення, роутер, там якісь розетки, які вам необхідні, або ж всю квартиру, ну, тоді ви не вмикаєте особливо потужні прилади. Тобто є два таких варіанти. Отже, підсумуємо. Можливість роботи в режимі ю пі ес дає змогу зарядній станції у разі вимкнення світла автоматично перевести споживачів на живлення від неї. А коли світло з'явиться, вона автоматично зарядиться. Тобто такий собі мініатюрний гібридний інвертор. Йдемо далі. Пікова потужність та її тривалість. Ну тут насправді все дуже просто. Більшість, ну майже всі, практично всі зарядні станції мають пікову потужність, яка в два рази перевищує їхню номінальну. Тобто, якщо у вас там зарядна станція на два кіловати, пікова потужність найскоріше за все буде чотири кіловати. Або якщо на один кіловат, пікова буде два кіловати. Але тут до цього треба ставитись дуже обережно. Пікова — це не означає, що вона може працювати там з перевищенням потужності тривалий період. Там час іде на секунди, а краще, щоб взагалі таких випадків не було. Тому що це теж одна із основних причин їхніх поломок. Перевищення потужності. Якщо захист не спрацює по перевищенню потужності, вона у вас просто вийде з ладу. Тому до цієї, до цього треба ставитись обережно і розраховувати лише на її заявлену потужність. А пікова вона може покривати там запуск холодильника, який при запуску може брати там сімсот-вісімсот ватт там на, на час менше однієї секунди. І якщо у вас там навантаження, наприклад, два кіловати, у вас станція там два кіловати, все якби нормально. І тут запускається холодильник, і у вас там підвищується до трьох кіловат на короткий термін. Для, до такого випадку це нормально, але в інших випадках не потрібно розглядати так, що я там на пару хвилин щось потужне віпнув і нічого не станеться. Ні, такого не буде. Я зараз на прикладі своєї маленької зарядної станції покажу, як вона відмикається при перевищенні встановленої потужності. Протестую я зараз зарядну станцію шуруповертом. Вона на двісті ват, шуруповерт на чотириста п'ятдесят. Я буду його потихеньку вмикати. Так, ну я повністю нажав. А зараз на другій швидкості. Так. Ну, сто двадцять, сто п'ятдесят. А давайте я спробую під навантаженням. Я його зараз затисну. Ага. Пішла в перевантаження. Я затис, вимкнулась. Вмикаємо заново. Ага, це вона деякий час постоїть. Вмикаємо заново. Працює. Далі, потужність зарядки. Це дуже важливий показник, але тут є свої нюанси. Ну, давайте по порядку.
Перше, потужність зарядки напряму впливає, наскільки швидко ви зможете зарядити свою станцію. Наприклад, якщо світло вимикають на чотири години, а лише на дві дають, то тут бажано, щоб ви змогли за ці дві години відновити запас ємності акумулятора, щоб далі під час наступного вимкнення ви могли це використати. Якщо у вас зарядна станція буде заряджатися чотири години, там п'ять годин, то ви просто фізично не встигнете її заново зарядити, і під час наступного відключення ви будете вже без живлення, що не, неприємно, ви ж хотіли бути з живленням. Але тут є і зворотна сторона медалі. Якщо у вас стоїть е, реле току, ну або реле потужності в лічильнику, е, до діла скажу, що наше шановне обленерго е, зараз намагається при заміні лічильників, тоді коли е, людина хоче підключити нічний тариф, або при першій же можливості, коли якось взаємодіє з людиною, вони хочуть ставити лічильники, ну, переходять на заміну і вже закуповують лічильники з реле току. Тобто, якщо ви живете в квартирі, у вас там підключення близько трьох кіловат, і якщо ви будете перевищувати цю потужність, у вас просто лічильник відімкне вам електроенергію на, там, на хвилинку, потім в, в реле включиться, коли таймер спрацює. І знову, якщо у вас буде перевищення, він буде вам відмикати, і так буде постійно. Тому якщо ви там на свою зарядну станцію пустите два кіловати, у вас на всю остальну квартиру залишається лише кіловат. Якщо ви в цей час хочете там нагріти в бойлері воду, або там в духовку скористатися, там, чи там електрочайником, чи чимось там іще, ви цього зробити не зможете, тому що буде перевищення і буде постійні відключення. Тому важливо, щоб зарядка була потужною, щоб за можливості ви могли зарядити швидко свою зарядну станцію. Але, що немало важливо, зарядна, ця зарядка повинна регулюватися. Тобто, щоб ви могли собі спланувати. Наприклад, ви пускаєте на зарядку зарядної станції на п'ятсот ват чи кіловат, а решту два кіловати ви використовуєте для тих потреб, які у вас є наразі, для нагальних потреб. Щоб не було такої ситуації, що ви вибираєте або зарядити станцію, або там запекти курочку в духовці, щоб у вас такого не було, щоб ви могли і те, і те. Ну, це дуже важливо. Для маленьких зарядних станцій зарядка, як правило, вона виносна, це окремий блок. А для більш потужних це, як правило, блок внутрішній. Тобто ви підключаєте лише дріт
від живлення до зарядної станції, і вона заряджається. Для маленьких це такий блочок. Зараз я покажу на прикладі моєї маленької зарядної станції.
Потужність зарядки шістдесят ват. Ну, не дуже багато, враховуючи ємність. Виходить, що вона буде заряджатися чотири години, що не дуже добре. Хотілося б, звичайно, швидше.
Давайте ще скажу два слова про зарядку від сонячних панелей та від автомобіля. Зарядні станції, вони ще маркетологами позиціонуються як портативні електростанції. Чому електростанції? Тому що вони мають можливість зарядки від сонячних панелей. І хочу сказати про, саме про сонячні панелі. Наприклад, для моєї цієї зарядної станції на двісті сорок ват годин сонячна панель, там розкладна, переносна, вона відносно легенька, на сто ват коштує там приблизно шість-сім тисяч гривень. А там на двохсот ватна, там для інших станцій, ну, щоб ви розуміли порядок цін, вона там коштує там вісім-дванадцять тисяч гривень, в залежності від виробника. А там трьохсот ватна там буде вже близько п'ятнадцяти. Щоб ви розуміли, чотирьохсот ватна панель, доволі непогана Risen, зараз можна купити її за три тисячі двісті, там близько трьох тисяч гривень. А тут одна сто ватна коштує в два рази більше, як вісімсот ват. Тобто вартість цих переносних сонячних панелей для зарядки, вона приблизно в вісім разів більша за вартість стаціонарних панелей. Тому там є можливість така, щоб позаряджати цю зарядну станцію, якщо вам сильно потрібно, від сонячної панелі через ді сі ді сі перетворювач. Тобто, щоб ді сі ді сі це перетворювач постійного струму, постійний струм, який змінює лише напругу. Щоб вона могла заряджатися від там великої звичайної панелі. Ну, це такий стаціонарний варіант, якщо кому потрібно, це можна на цю тему окремо поговорити. Також зарядні станції можна заряджати від автомобіля. Е, теж непогано, теж дуже добре, особливо коли ви десь в дорозі. Поїхали там на природу і чому щось подібне для кемпінгу. Взагалі зарядні станції спочатку так і позиціонувалися, як такі міні-переносні електростанції, до якої можна підключити універсальні, до якої можна підключити і сонячну панель або зарядити від автомобіля, коли ви десь знаходитесь за містом, на дачі, там, на кемпінгу, де, де немає живлення, там, от, де немає мережі, щоб там зарядити камеру, телефон, саме необхідне, освітлення собі зробити. Для цього. Ну, тобто існує можливість і зарядки від автомобіля.
І швидкість заряджання теж буде доволі непоганою. Там приблизно сто, більше ста ват може бути, сто двадцять ват. Ну, якщо автомобіль вам зможе видати, те і буде заряджатись. А, ну і що стосовно сонячної панелі, ви теж повинні розуміти, що якщо у вас там панель зарядна, ну, якою ви будете заряджати станцію там на двісті ват, це не означає, що вона вам двісті ват видасть. Це означає, що вона може видати двісті ват при самих оптимальних умовах, коли вона не перегріта, коли кут атаки сонячного проміння дев'яносто градусів, коли там сонце в зеніті і, ну, коли всі частини цієї портативної панелі однаково повернуті в одну площину. Ну, тобто там дуже багато факторів. Скоріш за все, ви можете розраховувати на, ну, відсотків шістдесят-сімдесят від її потужності. Це причому в сонячну погоду, коли ясно світить сонце. Тому двісті ватною сонячною панелі ви не будете заряджати на двісті ват максимум, це буде сто п'ятдесят — сто сорок ват. Ну, дуже добре, коли у зарядної станції є функції захисту, особливо від перенапруги. Тобто більшість зарядних станцій вони розраховані там на струм двісті сорок, там, до двохсот, там, сорока п'яти, п'ятдесяти вольт, а якщо йде перевищення, там двісті п'ятдесят п'ять вольт буде. Є велика вірогідність, що вона у вас вийде з ладу. Це теж одна із основних причин поломок. Тому дуже добре, якщо в станції, в вашій станції є функція. Або ж, якщо немає, тоді краще встановити реле напруги, яке буде відмикатися при перевищенні напруги. Добре, коли є функція захисту від глибокого розряду, чи хоча б звуковий сигнал для вас, коли станція розряджається там до двадцяти відсотків там, чи до п'ятнадцяти відсотків, щоб ви її в нуль не розряджали. Тому що розряджання її в нуль дуже сильно скоротить кількість циклів та термін служби вашої зарядної станції. Ну а функція захисту від перевантаження, вона є майже на всіх станціях, але не потрібно з нею зловживати. Потрібно розуміти, що її потрібно використовувати в межах її потужності. Давайте підсумуємо і зробимо висновки. Автономний інвертор слід розглядати як раціональну альтернативу зарядній станції, лише якщо у вас вже є акумулятор і зарядний пристрій. Наприклад, якщо ви там водій, у вас є машина, і вам від цієї машини, або якимось іншим чином, це неважливо, вам дістались акумулятор і у вас є зарядний пристрій. Тоді ви можете і купити інвертор і вирішити свої нескладні задачі. Тобто забезпечити живлення якихось приладів, елементів, але малопотужних.
Наприклад, котла, насосу, там, освітлення, але там не більше. Весь будинок заживлювати через таку систему, ну, таке собі. Другий висновок. Зарядну станцію вам необхідно обирати, виходячи з чіткого розуміння, навіщо вона вам потрібна. Спочатку ви повинні чітко для себе встановити, що ви від неї хочете, що ви конкретно хочете, щоб у вас працювало. Чи деякі елементи у вашому будинку, так як у попередньому випадку, там, ну, що особливо важливо, там, насос, газовий котел, освітлення, там, чи телевізор там і зарядка, чи ви хочете заживити від неї там всю квартиру чи весь будинок на термін відключення світла там, на декілька годин. От ви чітко повинні розуміти. А якщо ви хочете заживити все ж таки всю квартиру, ви теж повинні відповісти на питання, а що ви будете вмикати, що вам потрібно вмикати в цей час. І виходячи з цього, уже третій висновок, що головні моменти вибору – це ємність, яку повинно вистачити вам для вмикання ваших приладів, яких ви хочете вмикати, це ж сугубо індивідуально, потужність і швидкість заряджання, щоб ви встигли зарядити. І для максимального комфорту дуже добре буде, якщо в ній буде можливість працювати в режимі ю пі ес. Тобто, якщо ваші споживачі при відключенні світла, особливі, там, як правило, це ротори освітлення, будуть, ну і деякі розетки, які вам більше всього потрібні, будуть переходити в режим безперебійного живлення від вашої зарядної станції при відключенні електроенергії. Для квартири це дуже актуальна і дуже така непогана тема. Одна з самих оптимальних і актуальних. На цю тему я ще запишу відео про підключення зарядної станції, як від неї заживити правильно будинок чи окремі елементи будинку окремих споживачів, так, щоб вона у вас працювала надійно, безпечно і щоб вона не виходила з ладу. Не прощаємось, в наступному, зустрінемось в наступному відео, в якому розглянемо типи кислотних акумуляторів та визначимо доцільність їх використання в системах безперебійного або резервного живлення, коли доцільно їх використовувати, коли ні. І їхні основні характеристики, щоб ви розуміли, чому саме так. Дякую, не прощаємось.